Ну, я не можу поворачуватися назад. Добре, візьму тут саженці, дерево. Все візьму. Хопана, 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 хопана. Вибачте, якщо ви щось почули. Добре, продовжаю. Я не можу поворачуватися назад. Це не так і просто не поворачуватися назад. Сід це 2011 цей сід. Може, в іншу сторону поворачувати, тільки не назад. Стоп. Росте собі сосна, росте собі сосна. Ну, а потім передумала. Я хочу рости березою. Ви колись це бачили в Майнкрафті? Повторяю, Сід 2011.
Так, добуваю все дерево. Но жалко, що я не можу все добути, тому що челендж цей. Ай, ай. Ви колись бачили двойне дерево? Добре. Я понимаю, що нічого не скрафтив. Ось такі. А мені потрібен інший ось так. І я хочу на ту гору. Розумію, з одним і з двома сердечками це опасно робити. Ну, вони восстанавливаються потихеньку. Добре. Іду, іду. На, на. О, подивіться, яка територія гарна. Повторяю, всі 2011. Хто не знав, це дата создания Майнкрафта. Каньйон. Офигеть.
Це так важко не дивитися назад. Ви б знали. Добре. Я покопав. Я хочу до угля дойти. Уголек. Жалко, що я не можу дивитися назад. Купаю уголек. Ок, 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 ок. Купаю уголек. Ок, ок, ок. Добре. О! Добре. Я бачу залізко. Бачу цель, не бачу преград. Це моє саме длинне відео буде. Ой-ой-ой-ой, зомбаки. А я без снаряження. Добре. Простроюсь. Мені потрібно залізко.
Мені потрібно воно. Я без залізка не піду. Залізко. Хопа. Опана. Огорожую варілчиком. Вибачте. Ну, зараз. Добре, чекайте другу часть.